Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Максим Жиляєв, я хочу презентувати роботу на тему програмно-апаратний GPS-моніторинг якості навколишнього середовища на Android. Якість повітря впливає на здоров'я всього населення України. Ми вважаємо, що кожна людина повинна мати доступ до інформації про вміст шкідливих речовин у своєму довкіллі. І ще однією не менш важливою проблемою є ями на дорогах, з якими стикаються водії щоденно. Якість доріг безпосередньо впливає на безпеку людей і економіку країни в цілому, також на якість повітря на прилеглих до дороги зонах. Тому ми вирішили створити власний додаток, за допомогою якого можна зручно та легко зробити власний моніторинг характеристики повітря на дорозі та біля доріг. Ми розглянули основні сучасні методи моніторингу навколишнього середовища. Геоінформаційна система – це технологія, що забезпечує можливість використання, збереження, редагування, аналіз та відображення даних. В основному використовується для аналізу забруднення повітря в урбанізованих місцях. Також має просторову прив'язку інформації, що є суттєвою перевагою. Недоліком є те, що для застосування даного методу потрібні кваліфіковані користувачі. Дистанційне зондування Землі використовує супутникові або аерофотознімки для оцінки стану довкілля. Це дозволяє отримати інформацію про великі території за короткий час. Це дає можливість постійно оновлювати дані через доступ до супутників в прямому часі, але це дуже дорого та має обмежену деталізацію. Біоіндикація та біотестування використовує живі організми як індикатори стану довкілля. Наприклад, чутливість деяких видів рослин або тварин до забруднень дозволяє оцінити його стан. Цей спосіб є дуже простим та дешевим, недоліками є труднощі з інтерпретацією результатів. Метод екологічного картографування полягає у створенні екологічних карт, які відображають стан певних компонентів середовища. Ці карти формуються на основі польових даних, супутникових знімків та сенсорних вимірювань. В 2014 році українські програмісти запустили сервіс, що дозволяє оцінити якість дорожнього покриття. Проект «Дороги України» пропонував всім охочим взяти участь у складанні карти вітчизняних магістралей. Щоб приєднатися до проекту, достатньо було встановити додаток «Дороги України» на телефон і включити трекінг під час руху авто. Але, на жаль, на даний момент додаток недоступний. В кожного методу є свої переваги, але всі вони мають суттєвий недолік. Вони потребують дороговартісну апаратуру та специфічні знання для свого використання. Тому вирішив створити власний підхід, який би, на нашу думку, дав можливість кожному без особливих знань провести моніторинг. Наш метод полягає в використанні телефону разом з мікроконтролером Arduino для використання датчиків для проведення моніторингу. Принцип дії нашого моніторингу. Датчики зчитують інформацію та за допомогою Arduino відправляються дані на мобільний пристрій. Мобільний додаток додає отримані дані до файлу, який потім можна проаналізувати на спеціальних сайтах, де будується графік або ставляться точки на карті. Наш застосунок був протестований під час прогулянки по місті. Траєкторія показана на картинці.
Під час прогулянки збиралася інформація про температуру, рівень чадного газу та рівень інших шкідливих домішок в повітрі біля дороги, а потім в парку. Потім дані були проаналізовані та візуалізовані у вигляді графіків: фіолетовий біля дороги, а червоний в парку. Графіки показані зліва. Ми виявили, що рівень шкідливих речовин біля дороги перевищує норму в 5 разів, а в парку знаходиться в межах норми. За допомогою акселерометра можна виявити якість доріг. Чим гірша дорога, тим більше телефон вібрує, що можна відстежити за допомогою акселерометра. Ми провели дослідження та створили графіки за допомогою стороннього застосунку. Так виглядає графік, коли телефон просто лежить, а так, коли дорога хороша, і так на поганій дорозі. Отже, в роботі ми провели аналіз актуальності вивчення впливу доріг на якість повітря та прилеглих до неї зон. Розглянули існуючі методи та технології, які використовуються для моніторингу навколишнього середовища. Всі розглянуті методи потребують дороговартісних технологій, в той час, коли наш підхід є набагато дешевшим та, на нашу думку, дасть можливість будь-кому без специфічних знань провести власні дослідження. Наш метод потребує лише телефон, плату Arduino та дешеві датчики. Ми розробили програмне забезпечення для реалізації нашого методу на основі мови Kotlin для Android і C++ для Arduino, яке дає можливість отримати графіки реальних даних стану повітря вздовж доріг з одночасною фіксацією якості самої дороги. Ми отримуємо інформацію у вигляді файлів, що можна аналізувати в спеціальних зовнішніх сервісах для обробки GPS-даних. Така можливість забезпечується збиранням даних як з акселерометру Android пристрою, вбудованого в нього GPS-датчику і під'єднаних до нього через Arduino датчиків насичення повітря вихлопними газами та іншими шкідливими газами. Ми провели перше тестування створеного програмно-апаратного забезпечення, яке одразу довело, що підхід є дієвим і достатньо чутливим для подальших досліджень і побудови цікавих гіпотез про кореляції якостей дорожнього полотна та повітря вздовж та вблизу дороги.